Микола Мельник, електромонтер бригади Городнянської дільниці, заводить робочу машину. Він та його напарник Олександр Аміров на чергуванні. Чоловіки займаються ремонтами ліній, саме вони виїжджають лагодити мережі після негод чи ворожих обстрілів. До знелюднення прикордонної з Росією Сеньківки Миколі часто доводилось там працювати.
Ну, раз в тиждень доводилось виїжджати.
А страшно було їхати?
А воно якось з азартом їдеш.
У Сеньківці він разом з напарником потрапили під мінометний обстріл.
Почали збиратися додому вже і чую вихід. Хлопцям кричу: "Вихід". Попадали на землю і відповзли в безпечне місце.
Двічі Микола Мельник побував заручником у росіян. Вперше це сталося у 2015 році біля монумента трьом сестрам. Тоді працівників електромереж затримали та вивезли на територію Росії.
Росіяни забрали, добу тримали в себе, на допити водили, да й. А їх все правий сектор турбував.
Вдруге росіяни ув'язнили Миколу в кінці лютого 22-го року. Тоді бригада електриків виїхала до прикордонного села.
Під'їхали до села, стояв їхній блокпост, зупинили на землю, всіх на землю поклали і виясняли, хто і що.
Дев'ятьох чоловіків перевезли за кордон в білоруське село, де добу утримували в автозаку, імітували розстріл через українську символіку в телефоні, розповідає Микола Мельник.
На телефонах заставки з лозунгами «Слава нації, смерть ворогам». Коли знайшли файли ці, розділи всіх, поставили к кущам, так сказати, і була імітація розстрілу. Вони просто перезарядили зброю, ми попрощалися з хлопцями і дали команду одягатися.
Потім електриків доправили до українського кордону і відпустили. Пішки вони повернулись до України.
Висновок про їх один. Ну, не можна такі слова говорити.
В окупованій тоді росіянами Городні Микола з напарником продовжили працювати. Весь цей час самостійно виїжджали на виклики.
Так, тут одна радость була – це електроенергія.
Я сижу на опорі, Микола внизу щось дивиться, і проїжджає колона російських тигрів.
І починають у нас повертати дуло. Ну, тоді було трошки страшно.
22 січня 2024 року указом президента України Миколу Мельника нагородили медаллю за працю та звитягу.
Нагорода електромонтера один не працює. У нас група працює, бригада. Тобто це нагорода для всіх.
Колеги кажуть, Микола завжди працює у найгарячіших точках, а вони з ним.
Адреналин ловить, когда приезжаешь, и ноги, и руки трусятся.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.